Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Знайомимось зі звуком О. Для початку давайте з вами пограємо у гру «Впізнай звук». Розпочнемо. Що це за звук? Вірно, це нявкає кошеня. Що це за звук, діти? Вірно, так мичить корова. Що це за звук? Так, це звук потягу. А цей звук ви впізнали? Вірно, це гавкає собака. Що це за звук? Так, це звук машини. І останній звук. Вірно, малята, так кукурікає півень. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную послухати казку про дівчинку Олю. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала стогнати. О! Скажіть, малята, що сталося з Олею? Так, Оля плакала, тому що в неї розболівся зуб. Скажіть, а як стогнала Оля? Так, о, о, тому що в неї дуже болів зуб. Який звук ми тут з вами чуємо? Вірно, звук О. Цей звук голосний, його можна співати, тягнути. Давайте спробуємо разом. О. Ще раз.
О. Молодці, малята. Звук О позначається буквою О. Давайте поглянемо, на що схожа буква О. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, немов круг, неначе руль. А далі я пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте поглянемо, що приховує від нас мішечок. Що це, діти? Так, це огірок. Повторюємо разом. Огірок. А це що? Це олівець. Повторюємо разом. Олівець. Це олія. Повторюємо разом. Олія. Це окуляри. Повторюємо разом. Окуляри. Давайте повторимо усі слова. Огірок, олівець, олія, окуляри. Молодці! А зараз пропоную вам послухати віршик, у якому ми зустрінемо звук О. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, от кого воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукало маму. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!